Гості активніше почали поєдинок, накочуючи хвилі атак на ворота суперника. Особливо небезпечні були кутові у їхньому виконанні, після яких м'яч міг побувати у воротах Прихожого. Втім, для шполянців до перерви все обійшлося. Останні п'ятнадцять хвилин першого тайму запам'яталися кількома небезпечними контратаками господарів. Але м'яч або летів повз ворота, або надійно грав на останньому рубежі екс-шполянин Хрієнко. Після перерви білозірці посилили тиск на ворота суперників, тож господарям більшість ігрового часу довелося захищатися. Врешті-решт перевага підопічних Ігоря Столовицького матеріалізувалася у гол на п'ятдесят дев'ятій хвилині після влучного удару Антона Оганесова. Спроби шполянців змінити ситуацію були непереконливими, а от гості ще не раз могли вразити ворота опонентів. На останніх хвилинах зустрічі Юрій Кривенко ударом головою встановив остаточний рахунок – два нуль на користь «Зорі».
Чуть-чуть більше їм повезло. У нас теж були хороші моменти. В принципі, ігра була, можна сказати, рівна, достойна фінала. Ну, їм чуть більше повезло, фортуна була на їхньому боці.
Но игра, конечно, была очень сложной. Игра эта была до, гол- до гола, мое мнение. Моменты были у соперника в первом тайме. У нас было в первом тайме и меньше их. Но во втором тайме <clears throat> забили хороший мяч.
За п'ять турів до завершення чемпіонату шполяни на чотири очки випереджають «Зорю» і на сім команду Христинівки.
Треба грати, треба грати, ко- виходити на кожен матч, як на останній, і брати в кожному матчі три очки. Так само і настраюється Білозір'я, так само будемо настраюватися ми. Треба грати і перемагати.
Нам надо брать свои очки. Будем пытаться на- набирать темп, набирать ход. Сыграли хорошие три игры чемпионата. С Монастырищем жалко, не получилось сыграть, команда не приехала. Сыграли хорошие игры на кубок аматоров. Поэтому пока рано о чем-то говорить.
У найближчому турі лідера чекає нелегкий поєдинок в Умані проти Умань-Фермашу, а «Зоря» вдома прийматиме Золотоніський ураган. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.